Ніфіга собі, це прикольно. Очуняв. На ковроліні. Очуняв на ковроліні. А, це спогади там, де батько його закот. Ух ти.
J'aimerais tant venir, père.
Можна я піду з тобою, батько?
Courage.
Мужайся, хлопчик.
Tu vas m'attendre ici.
Зачекай тут, я повернуся, коли ці стрілки опиняться зверху.
Et je reviendrai quand cette ligne sera en haut. Et pas de bêtises, c'est entendu?
І без витівок. Воно бистренько.
Père! Mais où est-il passé?
Ну, де і де він? Я ж казав йому, що прийду о 6-й. Ви вже мали б давно поїхати.
Père, c'est moi! Je suis là!
Батько, це я. Стрибай. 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 Тихо, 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 тихо. Стрибай.